Я зразу почала плакати, але він розвернувся і пішов.
Іноді був такий веселий, а іноді був і серйозний.
Маленький такий хлопчик, круглолиций.
Саша народився 11 січня 1994 року. Спокійний, лагідний, допомагав усьому. Ну, знання йому давалися не особо дуже. Ну, він дуже любив спорт у нас з самого дитинства. Можна сказати, ми тут живемо через стадіон, вони виросли на стадіоні.
Найбільшим його таким захопленням це був футбол. На перервах грали, у вільний час вдома, стадіон там знаходиться якраз біля двору, грали. Ну, бувало ж, звичайно, таке, що і в класі ганяли між партами м'яча. Ну, після того, як розбили вікно в класі, вже це було табу. І ось ця його любов, захоплення футболом. Він, до речі, був в класі фізруком, організовував спортивні змагання і переросла в подальше захоплення, коли він після 8 класу пішов навчатися у Полтавську школу-інтернат.
Закінчив він університет і пішов він у Зіньків працювати на стадіон інструктором. І пропрацював він ото, поки не забрали його, чи не пішов він на війну.
Ну, мені Саша в дитинстві запам'ятався. Маленький такий хлопчик, круглолиций. Був колись один такий случай, ми тільки перейшли у цей будинок. А воно було діло осінь, вони удвох там гралися на подвір'ї. Стояло відро з водою, а вони в курточках. І він як-то там бовтався в воді, замочив так курточку. Я до нього підходжу, так одну ручку придержую, а другою ж хотів закотити рукав. Почав плакати, істерика така. Наверно, вже бо смикнув я не знаю, а може, просто йому не понравилось. У нас машини ще тоді не було, ми попросили сусіда, повіз в больницю, в лікарню до врача. І він всю дорогу плакав, то йому дав конфетку, і все, боль як пройшла. І ми звернулися обратно. І нічого так практично і не було, ну просто мені так запомнилось, що чи <laughs> з'їздила ради конфетки в больницю.
У 2004 році, у вересні, Саша прийшов до 5 класу. Це був невеликий, світловолосий, синьоокий хлопчик.
Веселий, як і всі однокласники, швидкий, але був якийсь відповідальний, трудолюбивий і завжди доводив доручену справу до кінця. А ще, ну, як і кожна дитина, вони мають здібності свої. От Саша вмів прекрасно перевтілюватись в казкових героїв, а інсценізації робили досить багато, і тому він із задоволенням грав їх. Природжений артист.
Він весь свій вільний час проводив на стадіоні. У нас тут багато було малих дітей, таких хлопчиків, ровесників. Кожний вечір у них був спорт, футбол. А потім воно тут в районі тоді якось спорт розвивався не особо дуже. В Зіньки вони поїздили на тренування, а вони то є, то нема ті тренування. А бажання було сильніше. І ми віддали їх у Полтавську школу-інтернат номер 1 із спортивним уклоном, і там вони футбол займалися. Там закінчили вони школу, і там дуже вони багато друзів по спорту собі знайшли, з якими і по цей час вони спілкуються, дружать і обзиваються один до одного.
І він футболом, я б сказав, виріс. Він був і головою Федерації району до останнього дня.
Жив він у цивільному шлюбі із Людмилою, а потім ото перший він пішов у квітні на війну, а вона пішла в червні, через 2 місяці після нього теж на війну.
Ну, звичайно, якась тривога. Адже тривога за тих, хто йде воювати. Це не тільки Саша, а й багато односельчан, які пішли. Тривога за те, як складеться їхня доля, що буде з ними.
До лав ЗСУ він доєднався в 24-му році, 25 квітня. Коли він збирався йти, він нікому нічого не повідомив. Мені 24 квітня він сказав 7 вечора, що я йду завтра в армію. Для мене це був шок. Який по цей день цей шок. Я зразу почала плакати, але він розвернувся і пішов. Я й знав, що ти плакатимеш. Ну я не міг тобі не сказати. Після того ми спілкувалися буквально двома реченнями. Він тільки подзвонить, зразу питає, як ти. Бо він знав, що я зустрічно питання, щоб йому не ставила. 2 місяці він ото з 21 червня по 20 серпня він побув у Бахмутському напрямку. Тільки ж він мені правди не казав, то я там, то я там. І Людмила так само передзвоню, там ним все добре. Було тижнями зв'язку нема, як нема 3 дні зв'язку, в мене вже все. Дзвоню всіх, кому можна. Потім він Пише в вайбері: мама, в мене все добре. І так само було і 20 серпня. 3 часа утра він написав: мама, в мене все добре, хоча перед цим 6 днів він на зв'язку не був. А днем без 15 два дзвони: привіт, привіт, як тебе справи? Він не дає даже мені слова сказати, а потім сказав: ма, со мною знов декілька днів не буде зв'язку, і відключився. І все. Після того, 22 серпня у вівторок принесли сповіщення. Я не повірила, що це. Я їм не вірила. Я ж в неділю з ним розмовляла, все було добре. Ну, вони пояснювати почали, що так бува, так бува, він у пліну. Зразу сповіщення принесли, що він безвісті зникли. А тоді 23 серпня його знайшли. 24 серпня ми їздили в Дніпро на пізнання.
Для мене він дуже світла. Просто якийсь, він для мене якийсь остався хлопчик до кінця. Він то помужнів. Ну, якісь у нього ще були такі не взрослі взгляди на життя.
Найбільше, напевно, запам'ятається ось той п'ятикласник, світлий, такий біленький. Іноді був такий веселий, а іноді був і серйозний. А як дорослим, звичайно, то ось такий серйозний, вмів організовувати хлопців.
Добра, чуйна, лагідна дитина, жалісливий. Помощник в усьому він мені був, він з маличку і полоть, в хаті прибираться, їхня робота була. Йому дуже хотілося великої собаки завести. Ну, я йому сказав: Саша, воно ж якраз війна почалася. Він хотів вольєр построїти, щоб овчарка була. Я кажу: Саша, закінчиться війна, потім.
Дуже жаль, що от, вміючи, людина, яка вміє працювати з дітьми, але своїх дітей у нього так і не було, не встиг одружитися, не встиг створити сім'ю. І тому лише погляд з меморіальної дошки, можливо, зустрічатиме тих учнів, які приходитимуть до школи, але своїх власних вже, на жаль, не прийде.